Усім привіт! Якщо ви бачите мене на своїх екранах, то це означає лише одне. В ефірі рубрика «Афіша», і ми починаємо нашу мандрівку культурними місцями Вінниці. Поїхали! 30 серпня Вінницька обласна філармонія запрошує вас на «Хайпове літо» – нову програму Подільського камерного хору «Леонтович Капела». Артисти колективу вкотре дивуватимуть нас чудовою українською та європейською хоровою музикою. Окрім того, на вас чекають інтерактиви, захоплива імпровізація та безпосередня участь у концертних номерах. Незабутні емоції вам гарантовані, тож приходьте. Початок о 18:00, квиточки коштують від 120 до 180 гривень. Останній тиждень до 3 вересня у Вінницькому обласному художньому музеї працює персональна виставка відомого сучасного живописця Віктора Чепинця. В експозиції представлені 42 твори художника. Основою пейзажної творчості митця є увічнення краси рідного краю мовою кольоропису. Серед чарівних пейзажів Закарпаття переважно Синевірська поляна та Пилипці. Представлені полотна не залишать вас байдужими, тож поки маєте час, приходьте. Працює музей у будні з 9 до 18, у вихідні з 10 до 17. Квиточок коштує 50 гривень. З нагоди Дня повітряних сил ЗСУ Офіс туризму Вінниці спільно з Музеєм моделей транспорту та Музеєм повітряних сил презентують тематичну виставку «Крила України». На виставці представлені 30 експонатів з фондів Музею повітряних сил, зокрема уламки ворожої техніки, а також близько 600 екземплярів Музею моделей транспорту. Виставка доповнюється двома ексклюзивними марками від Офісу туризму Вінниці, що присвячені повітряним силам. Працюватиме виставка до 10 вересня у залі Музею моделей транспорту. Працює він щодня з 12 до 21 години. Квиточок коштує від 20 до 40 гривень. А поціновувачам історії точно сподобається у музеї української марки. Тут ви зможете побачити тисячі екземплярів марок та конвертів, які були створені ще на початку ХХ століття з надпочатком українського тризуба. А також відкрити для себе нові грані історії України. Тож, якщо полюбляєте таке, то приходьте. Музей працює з вівторка до неділі з 10 до 18 години. Квиточки коштують від 20 до 40 гривень. А поціновувачам пухнастого позитиву варто відвідати Вінницький зоодворик. Тут ви зможете познайомитися з милими тваринками, погладити та погодувати. Доза гормону щастя вам гарантована, тож приходьте. Працює він щодня з 10 до 19 години, квиточок коштує 70 гривень. Справжня космічна подорож чекає на вас у Вінницькому планетарії. Тож, якщо бажаєте розглянути небесні світила, сузір'я та дізнатися багато нового та цікавого, то приходьте. Знаходиться планетарій у парку імені Леонтовича, працює щодня з 10 до 18 години, квиточок коштує від 50 до 90 гривень.
А якщо пройдете трохи далі парком, то побачите чарівну міні-версію нашого міста. У музеї Міні-Вінниця зібрані усі ваші улюблені пам'ятки рідного міста. Тож, якщо ви не встигли розглянути у Вінниці все, то приходьте. Працює він щодня з 10 до 18 години. Квиточок коштує від 30 до 50 гривень. Друзі, нехай із закінченням літа не закінчується гарний настрій. Аби додати життю яскравих барв, обирайте щось для себе та отримуйте задоволення. А це була рубрика «Афіша». Побачимось!